Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз ми розберемо, яким чином будемо проводити продажі. Перед тим, як робити продажі через касу в роздрібних точках, нам потрібно відкрити касу. Відкриваємо касу ми у відповідному додатку, і я вже знімав про це відео. Зараз бачимо, що у нас вже є така задача. Наступна наша задача – тестування з продажів. Для цього у нас є відповідний бізнес-процес, і зараз я покажу, як ми, в принципі, можемо такі продажі робити. Спробую я зробити продаж тестово. Тобто я створю задачу і відповідним чином відпрацюю. Але ми розуміємо, що тоді, коли ми робимо будь-які продажі, то ми замовлення спочатку оформлюємо на сайті. І на сайті вам потрібно буде зробити відповідні дії для того, щоб це замовлення потрапило у систему. Тобто зараз тестове замовлення для того, щоб розібратися, як взагалі працює система і чи виконує вона ті дії, які ми налаштували. Тому поки що таким чином. Наступне відео буде стосовно того, як оброблювати вже безпосередньо конкретні замовлення, які ви отримаєте з сайта на конкретних робочих прикладах. Зараз підкреслюю це тестування. Я створюю бізнес-процес, за замовченням він створюється, я потрапляю в нього. Ну і тут буду вказувати тестового клієнта. Відповідно, дані клієнта, тестовий, тестувальник універсальний, я його використовую. Групи клієнти за замовченням у нас. Ну і відповідно я перед тим прийняв деяку кількість товарів. Товар тестовий перший продукт, здається, він називається. Зараз хвилинку. Ось бачимо, знаходимо перший. Я перед тим, як я казав, вже його 4 штуки прийняв. Зараз я один додам сюди для того, щоб зробити наш роздрібний продаж. Ну і відповідно тоді Зберігаємо. До речі, джерело, ну, за замовченням ми тут можемо вказати вхідні дзвінки, тобто тут не має значення. В принципі, яке джерело ми вкажемо, таке воно у нас і буде. За замовченням у нас тут будуть, ми побачимо тут балістика, оскільки у нас саме через інтеграцію з сайтом такі замовлення будуть у систему потрапляти. Далі ми обираємо роздрібний продаж. Дивимося, що у нас вже є продукт, вже є клієнт відповідно. Натискаємо роздрібний продаж. Дивимося, що все ок. Потрібно ось тут торгову точку вказати. Ну, в даному випадку у нас магазин Кірпи. І зараз буду тут відповідальним я.
Балістика.
Давайте поки що таким чином і залишимо. Зберігаємо наше замовлення. І тепер нам потрібно прийняти готівку у кількості там 10 гривень. Ми це робимо, натискаємо на кнопочку «Готівка». У нас миттєво створюється ідентифікатор чеку, і тепер ми цей чек можемо роздрукувати. Тобто натискаємо на кнопку «Роздрукувати чек», нас перекидає на сусідню вкладку. Бачимо ось такий чек, тобто тут інформація виводиться згідно з тим, що ми зафіксували. І тоді, коли ми повертаємось до нашої задачі, то ми можемо зробити продаж. Бачимо, що зараз на магазині на Кірпи знаходиться 4 одиниці тестового продукту. Тоді, коли натискаємо на продажі, у нас зменшується кількість на ту, яку ми продаємо. Тобто, таким чином у нас відпрацьована повністю вся мережа, цикл задачі. Зараз тоді, коли ми переходимо до продажів і відслідковуємо роздрібні продажі, то ось тут ми можемо передивитися, що у нас вже продані були два тестових продукти на загальну суму там 10 плюс 10 – 20 гривень. І були сформовані відповідно два чеки у CheckBox. Передивіться, будь ласка, чи створилися ці чеки в системі, відповідно у CheckBox, і чи вірно вони створилися відповідним чином. Давайте спробуємо протестувати вже наступні дії, які пов'язані з симуляцією продажів безпосередньо з точки, як ми з вами обговорювали. Щиро вам дякую за увагу. Побачимо на зв'язку.
Балістика.